Я голова соціально-національної асамблеї. Сьогодні нам подзвонили з 12-ї виправної колонії, ті самі люди, що колись нам заявили про те, що Сергій Павліченко намагався скритися для того, щоб припинити тортури. Зараз ця сама людина подзвонила і сказала, що на нашого лідера Андрія Білецького готується замах. Він буде або вбитий на території виправної колонії вже ув'язненими. Бо він там єдиний не засуджений Андрій Білецький, або при при його етапуванні на суд буде зімітована його спроба втечі, і там він буде вбитий тоді конвоєм. Я хочу заявити, що якщо це трапиться, ні про яке перемовлення на далі не буде йти річ, і не буде ніякого мирного майдану, а ми повністю перейдемо в Кефілля. Тому я звертаюсь до народних депутатів до правозахисників, щоб вони цього не допустили. І так само я звертаюсь до влади, щоб вони тримались меж моралі. А чи є якийсь зв'язок у близьких Олега? Однороженка Андрія Білецького. Ти... Перед цим Олега Однороженка і Андрія Білецького е, закрили в карцер. Це ще відбувалося на Холодгірському СІЗО. Для того, щоб вони як найбільш авторитетні та обдаровані, і польові командири, і духовні лідери не, не могли мати жодного впливу, морального впливу на е, революційну молодь на Майдані. А в якому стані вони знаходяться відомо? Ну, перед тим, як потрапили до карцеру? Ви маєте на увазі фізичний стан чи юридичний? Фізичний юридичний. фізичний стан наразі в них добрий був. А юридичний, ну наскільки відомо, їх туди перевели безпідставно, без якихось. Їх перевели безпідставно. В камерах на той момент було 13 градусів тепла. Ви можете увійти, що там відбувалося в карці. Mm -hmm. Тобто фактично це було катування. Скажіть, будь ласка, а, ну, багато хто називає провідників Організації «Патріот України політв'язнями? Розкажіть більш детально про це, бо дуже багато глядачів не знають цього, цієї ситуації. В серпні 2011 року проти Організації Патріот України прокатилась хвиля репресій. Було ув'язнено абсолютно все керівництво організації. Багато хто був поданий в розшук. Говорити про те, що це не є політичним замовленням, абсурдно. По Васильківській справі е, немає жодного доказу. Вирок, написаний суддею Бурбелою, він взятий зі стелі. Потерпілий по справі харківських патріотів. Він спочатку був обвинуваченим. Всі свідки говорять про те, що він прийшов на офіс патріоти України і там відкрив вогонь вогнепальними вогнепальними кулями, але приїхав з Київського главку слідчі Легецький і перевернув справу, повернув зброю нападнику, і тепер вони знаходяться за гратами з можливістю пожиттєвого ув'язнення. Андрія Білецького на той момент взагалі навіть близько не було на офісі, де відбувалася власна подія.